Вітаємо вас, друзі! Сьогодні наш підхід до мікрофона можна назвати післямовою, можна назвати вибаченням. Нещодавно у мережі пройшла наша скромна робота, яка була присвячена долі Кагарлицького цукрового заводу, за яким ми, звичайно, всі вболіваємо. У тому телеролику йшлося про історію Кагарлицького цукрозаводу, висловлювалася тривога з того, якою буде його подальша доля, адже він проданий на торгах у січні всього-навсього за 4 мільйони 300 тисяч гривень. Але кралася, як пишуть, прикра помилка. Саме на тих кадрах, де зображувалося зібрання очільників нашого району, кагарличан, колишніх працівників цукрозаводу, сільських товаровиробників і всіх небайдужих громадян, які прийшли на збори у будинок культури 6 лютого. Так от, під час цього відеоряду за кадром лунали сторонні звуки, які, звичайно, не могли сподобатися вуху нашого поважного глядача. Ми просимо вибачення за таку прикру технічну помилку, за такий монтажний прокол. Це, звичайно, недогляд нашого оператора. Нам, повірте, прикро, тому що ми на це не сподівалися. Заради справедливості скажемо, звичайно, що сьогодні ще, навіть коли ми цю роботу готуємо до випуску, влада району, а це голова адміністрації Віктор Коляда, голова районної ради Іван Сімцов, міський голова Олександр Панюта, всі вони стурбовані долею Кагарлицького цукрозаводу, як і громада міста, особливо ж, звичайно, сільські товаровиробники, якою буде подальшою доля цукрозаводу. Сьогодні цим багато хто опікується, і влада, звичайно, докладає певних зусиль, робить певні кроки для того, щоб повернути підприємство у виробничу орбіту. Ми будемо сподіватися, що це трапиться, що це станеться, що запрацює наша гордість, наше найстаріше підприємство у нашому районі, а можливо і в області. Сподіваємося на це і тримаємося.